Сьогодні ж обговорювали підготовку нового рішення Ради національної безпеки і оборони. Важливо і надалі тиснути на російські мережі впливу, а також на всі їхні виробництва та торговельні операції. Українські санкції стараємось по максимуму синхронізувати з усіма в Європі, щоб це було спільною позицією. І вже маємо хороші результати, у тому числі у закритих російських виробництвах, які працювали на їхню оборонку. Готуємось також і до розмови з Америкою щодо нових санкційних кроків. Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни. І ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають. Але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну.